Мій дворічний син ніяк не хоче вдягати нові речі, плаче і все. Що робити? Вітаю всіх, я Марина Романенко, ви на моєму каналі Романенко Be Happy Way. Ласкаво прошу, у мене є чудова рубрика «Сам собі психолог», якраз для таких батьків, як ви, яким потрібно щодня вирішувати питання з їхніми дітьми. Тож долучайтеся, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, дивіться відео, коментуйте обов'язково. Ну і тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, що нові відео вийшли на каналі. І ще пересилайте, будь ласка, діліться цим відео з іншими людьми, у яких є діти, для того, щоб вони теж навчалися, як правильно з ними поводитись. Добрий день, мій син 2 роки не хоче вдягати нові речі, плаче і пручається. Часта історія з дітьми 2 років. Ну і трішки менше, трішки старше. Після того, як один раз завжди одягне, то нормально. Як можна було б спростити цей процес? Дякую. Багато хто з дітей такого віку не любить щось нове. Ну, тому що воно незнайоме. А незнайоме значить аля небезпечне. Дуже часто приведу вам зараз приклад, наведу приклад, коли, наприклад, в мій садочок на свята батьки костюми для дітей приносили, розумієте? І я завжди просила батьків, слухайте, ну якщо ви купуєте костюм, придбайте його раніше, нехай дитина декілька разів одягне його вдома, щоб вона звикла до нього, тому на святі не буде проблем. Якщо берете на прокат, ну теж візьміть на 2 доби, на 3 доби. Чому? Тому що, знову ж таки, дитина має звикнути, тому що завжди починається одне й те саме. В милій поті батьки прилітають там, приносять, значить, цей костюм. Дитина не хоче його вдягати, це нове, незрозуміле, може і незручне ще. Але нове і незрозуміле. Дитина пручається, батьки кричать, діти кричать, закінчується погано. В мініатюрі це відбувається з новим одягом. Тож покладіть новий одяг, який ви купили, так, щоб дитина його бачила, зацікавилась. Вони дослідники, покладіть на, не знаю, там, на дивані, покладіть на тумбочці дитячі речі, одягніть якусь іграшку в цей одяг, дайте погратися дитині. Ну, тобто не завжди так треба заморочуватися, але одяг має бути десь уже викладений, щоб дитина могла до нього, ну, призвичаїтися. А потім лише одягайте його. Тобто декілька днів вона має його бачити. Вам простіше буде одягати нові речі. Якщо вам відгукнулося те, про що я кажу в цьому відео, обов'язково коментуйте. У такий спосіб ми робимо це відео для всіх глядачів більш ефективним, тому що висловлюємо різні точки зору, коментуємо, обговорюємо, і людина може переглянути відео, прочитати коментарі, подумати, наштовхнутися на якусь іншу ще думку, яка призведе до того, що вона вдало вирішить своє питання.
Під кожним з моїх відео обов'язково є цінна інформація. Розгортайте і переглядайте, переходьте за посиланнями, приєднуйтесь, будь ласка, якщо ви хочете знати більше про виховання дітей, до застосунку Be Happy Academy, в якому є два курси. Курс для батьків від народження до 10 років і курс для батьків від 10 до 20 років, і де я залюбки ще двічі на тиждень відповідаю, в рамках застосунку, лише для тих батьків, які там всередині знаходяться, на всі питання, які вони мені ставлять.